Мої вітання в ефірі «Ситуація», програма про надзвичайні події нашого регіону. Дев'ятеро людей опинилися на лікарняних ліжках внаслідок пожежі у Черкасах. Тут горів склад меблів та заготовок поролону. На ліквідацію займання було задіяно півсотні рятувальників та вісім одиниць техніки. Більше про масштабну пожежу далі. Клуби сірого диму у промисловій зоні Черкас були помітні з самого ранку. Спочатку працівники складу намагалися самостійно загасити вогонь. Через зволікання із викликом пожежників полум'я швидко поширилося на площу триста п'ятдесят метрів квадратних. Гасіння пожежі ускладнювалося ще й легкозаймисними матеріалами, які знаходилися на складі. Повністю приборкати вогонь рятувальникам вдалося лише за дві години.
Пожежа ускладнювалася пізнім повідомленням, великим навантаженням та незадовільним протипожежним водопостачанням. На місці пожежі працювало п'ятдесят чоловік особового складу та вісім одиниць техніки.
Внаслідок пожежі було госпіталізовано одинадцятеро людей з опіками різного ступеня тяжкості. Двох майже одразу відпустили додому. Один чоловік досі перебуває у реанімації, в нього двадцять відсотків опіків шкіри, та життю постраждалих наразі нічого не загрожує.
Потребують оперативного лікування, частково, не всі. От. Але тільки час потім дасть нам змогу відповісти, наскільки глибокі опіки. Зараз попередньо дуже глибоких, такі, які привели б до інвалідизації, таких опіків немає.
Причини масштабної трагедії досі встановлюють правоохоронці. Як сталося загорання, не знають і працівники складу. Один із них згадує, помітив сірий дим і одразу кинувся гасити пожежу.
Почало диміть. Дим, такий дим, що нічого не видно було. Ну там давай всі, е, хто там був, там рядом, там всі кинулись туди, почали спасати. У мене огонь так раз обхватив, я зрозумів, що я горю, і почав біжати. Я це бачив, що тільки подивився на руки, що не обгоріли.
Попереду у постраждалих місяць лікування, а власники складу меблів поки що підраховують збитки. Похорони гривні влаштували у Черкасах валютні позичальники. Під стіни відділення Нацбанку люди принесли похоронні вінки та поминальні лампадки. Вони звинувачують владу у бездіяльності і байдужості до курсу національної валюти.
Поминаем гривну, потому что она уже умерла, наша гривна, ее уже нету.
З півсотні людей сьогодні зібралися під стінами ен бе у. Усі вони валютні позичальники. Кажуть, нинішня влада заганяє людей у зашморг. На сьогодні сплачувати борги у доларах нереально.
Було півтори тисячі гривень, на сьогоднішній день це сім з половиною тисяч гривень.
Е, Хто це повинен е, відрегулювати? Я думаю, що наша влада, яка ігнорує нас повністю. Тому ми в черговий раз нагадуємо про себе і для цього тут і зібралися сьогодні.
Із собою мітингувальники принесли похоронну атрибутику та дитячі іграшки. Мовляв, якщо владці не схаменуться, їхнім дітям доведеться жити під стінами Нацбанку.
Мы не можем тянуть э, то положение, которое сейчас, и ну, это все очень печально. Поэтому мы пришли, ну, наверное, хоронить свою гривну, потому что с этой гривной, с таким курсом просто хоронится все наше будущее наших детей, наших семей, нашей жизни.
Представники Національного банку до людей вийшли, прийняли звернення з вимогою негайно стабілізувати гривню та реструктуризувати борги.
І будемо працювати в подальшому над проблемами, які є у позичальників. Звичайно, це серйозне питання, але його треба вирішувати в правовому руслі.
Якщо ніяких кроків щодо вирішення проблем валютних позичальників зроблено не буде, люди обіцяють знову зібратися під стінами управління Нацбанку. Два роки просто неба живе п'ятдесятирічний черкащанин. Свого часу він потрапив у Д Т П і втратив можливість самостійно пересуватися. Опинившись без роботи, не зміг винаймати житло. У своїх бідах звинувачує бездіяльність соціальних служб. Проте там, запевняє, чоловік сам відмовляється від будь-якої допомоги.
Про цього безхатченка журналістам повідомили небайдужі мешканці будинку, біля якого той провів не один день. Пересувається за допомогою саморобного візочка та веде кочовий спосіб життя, кажуть люди. Під час розмови з'ясовується, родина у чоловіка є, втім, він не підтримує з нею зв'язок.
Ну, діти вже, ви знаєте, я давно, вони вже повиростали, вони вже свої сім'ї, я з ними діло не маю вже.
Жителі сусідніх будинків говорять, бачать його не вперше. Вони надають йому допомогу та їжу, а нещодавно в очікуванні сильних морозів винесли покривало. Дивуються, що до безхатька нікому немає діла.
Е, Зверталися в міліцію сто два, зверталися до горисполкома, а, і там вже нам давали номера телефонів е, приютів. Ну, в приютах е, сказали, що беруть тільки людей, які передвигаються.
Нарікає на роботу соціальних служб і сам Микола Овсієнко. Водночас зізнається, по допомогу ні до кого не звертався.
Не звертався нікуди. Ну, як я можу звертатися, як я негодний? І з третьої больниці возили. Ну, тут там люди треба тільки здорові. Ну що ж вони зо мною будуть тягатися? Тягатися не схотіли, бо я тоді не міг підніматися.
Співробітники соціальної служби кажуть, про безхатченка Миколу Овсієнка знають та вдіяти нічого не можуть. Він від будь-якої підтримки відмовляється.
Але він не хоче.
Он не хочет насильно под руки, мы его затащить куда-то тоже не можем. Потом у него идет потребительское отношение к людям. Он даже не просит. Он э, вышел, молодой человек, возле которого э, дома он находится, он ему в приказном порядке говорит: «Сделай мне чаю».
Соціальні служби запевнили, притулки, центр реінтеграції та пункти обігріву у Черкасах є. Там допомагають пройти медичне обстеження та надають дах над головою усім безпритульним, які до них звертаються. А що робити з тими, які відмовляються від допомоги, соцпрацівники не знають.
Зведений загін черкаської міліції повернувся із зони АТО. Наші правоохоронці місяць перебували у місті Авдіївка на Донеччині. Втомлених, але живих і здорових бійців зустрічали рідні та колеги. Більше далі у сюжеті. Вони повернулися без втрат. Це головне досягнення, переконані правоохоронці. Зізнаються, у відрядженні було нелегко, проте знають, служити народу України – це їхнє покликання.
Служба неслась тяжко, м, місце перебування було не зовсім спокійне. На цей раз доїхали добре, транспорт не підвів, е, навіть привезли з собою цей транспорт, який постраждав в зоні проведення АТО.
Зустрічали правоохоронців біля Черкаського М В С. Слова вдячності особовому складу сказав і головний міліціянт області.
Саме складне відрядження за останні, за останній рік. Ви пройшли досить сурові випробування, показали свою мужність, показали дисципліну, згуртованість і доказали іще раз, що на Черкащині є міліція, якою можна гордитись.
За сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, виявлений професіоналізм та мужність ряд працівників міліції були нагороджені почесними грамотами та відзнаками.
Це, звичайно, слова, але те, що ви дозволили жителям покинути ті території, супроводжували їх і спільно з іншими бійцями дозволили створити коридори, це робить честь усій черкаській землі.
Бійці матимуть тиждень на відпочинок, а потім повернуться до виконання своїх повсякденних обов'язків в лавах правоохоронців. Ірина Васюра, Черкаська служба новин. Черкаських школярів навчали розпізнавати вибухівку, снаряди та евакуюватися. Відповідні заняття для півсотні учнів провели рятувальники з Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля.
Це мінометна міна. Як бачите, вона значно що відрізняється від артилерійського снаряду, тому що всі мінометні міни, вони, корпуса у їх ось такі каплеподібні. Ну і хвостова частина, в якій знаходиться пороховий заряд, за результати чого, в принципі, мінометна міна і стріляє.
Майже п'ятдесят учнів цієї школи чи не вперше бачать справжню вибухівку. Міни та гранати вражають дітей. Кажуть, вони геть не схожі на ті, які показують у кіно. Дев'ятикласниця Наталя уважно запам'ятовує усе, про що розповідають рятувальники. Переконана, одного дня ці знання можуть врятувати її життя.
Ну, по-перше, я дізналася, як бути, коли е, ти почув вибух, що робити у такій надзвичайній ситуації. І найперше, дуже важливо те, що пройшла навчальна евакуація, але адже тепер ми знаємо, що робити у такому випадку, адже наше життя – це найголовніше і його необхідно вберегти.
Щоб вберегти життя, дітям потрібно бути пильними, наголошують фахівці, адже вибухівку зловмисник може заховати у звичайних побутових предметах – дитячих іграшках, мобільних телефонах та сумках. Помітивши підозрілий предмет, необхідно відразу покликати дорослих та зателефонувати рятувальникам, нагадують школярам.
Виготовляючи та закладаючи вибуховий пристрій, е, терористи, як правило, маскують його під побутовий предмет, що викликає простий людський інтерес. Це сумки, пакети, іграшки, стільникові телефони. Е, Запам'ятайте, ваша уважність – це ваша безпека.
Також цього дня провели евакуацію навчання. Наголосили, у бомбосховище учні повинні прихопити з собою найнеобхідніше – класний журнал, медичні пов'язки, воду та аптечку з медикаментами. Фахівці зазначають, подібні заходи, зважаючи на складну ситуацію на сході країни, просто необхідні для дітей.
Е, Коли ми раніше, скажімо, в школі малювали сонце, ясне небо, то в сьогоднішній ситуації ми повинні навчати дітей, як правильно поводитись з вибухонебезпечними приладами, як потрібно правильно проводити евакуацію. І я гадаю, що сьогоднішні заходи, які були проведені в загальноосвітній школі номер двадцять шість, допоможуть дітям зорієнтуватися на випадок виникнення надзвичайних подій та ситуацій.
Про роботу рятувальників за тиждень далі у короткому огляді. Дві автівки горіли цього тижня у Черкасах. Рено палало біля житлового будинку по вулиці Благовісній. Займання помітили мешканці будинку, вони ж й подзвонили у службу порятунку. Ліквідувати пожежу вдалося швидко, та збитки від пригоди склали триста п'ятдесят тисяч гривень. Ще одна автівка «Нісан» горіла на бульварі Шевченка. За попередніми даними, причинами пожежі в обох випадках став підпал. Через несправну піч три пожежі виникло у трьох районах Черкащини. У Каневі горіло приватне домоволодіння. Це сталося через порушення правил експлуатації печей. Господар довгий час не чистив димохід. Збиток, завданий вогнем, склав десять тисяч гривень. На Золотоніщині у селі Доматове рятувальники також ліквідували пожежу у надвірній споруді. Збиток склав дві тисячі гривень. А от у центрі Черкас горів склад магазину А Т Б. Завдяки вчасному виявленню займання та пожежній сигналізації рятувальники оперативно прибули на місце пригоди. Вони швидко приборкали вогонь та запобігли його поширенню торгівельною залою магазину. В ході попередньої перевірки з'ясувалося, що пожежа виникла через коротке замикання електромережі. В обласному центрі гасили пожежу ще й в двоповерховій споруді. Займання у будинку по вулиці Гоголя помітили перехожі, які одразу зателефонували у службу порятунку. Із полум'ям рятувальники боролися десять хвилин. Як стало відомо, причиною займання стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. На другому поверсі будинку була облаштована баня, яку того дня господарі топили і залишили без нагляду. Збиток від пригоди склав двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Комплексні масштабні навчання пройшли у Шполянському районі. Згідно з легендою, у котельні державного підприємства «Шполянський хлібзавод» стався вибух газу, який у подальшому призвів до пожежі та руйнуванню бетонних конструкцій будівлі. В результаті умовної аварії травмувань зазнало четверо осіб, яких необхідно було терміново евакуювати із небезпечної зони. Під час проведення навчань особливу увагу приділили відпрацюванню взаємодії усіх служб цивільного захисту району, медиків, правоохоронців, фахівців газової та енергетичної служб. На цьому ставимо крапку. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. На все добре.